Реакція росіян цілком зрозуміла. Ви бачите вже другий день поспіль, третій день поспіль величезні черги з Криму окупантів, які виїжджають звідси. Це наша територія, от, на якій знаходяться терористи, які на сьогоднішній день нападають на наших людей, вбивають наших дітей, жінок, стариків. Вони мають бути покарані. Якщо вони не розуміють, що їм треба було це припинити набагато раніше, то що нам робити? Наше завдання доволі просте – боронити свою землю і захищати її від агресора. І це ми робимо, це роблять наші Збройні сили, це роблять всі. Завдання у Російської Федерації, які ставить їм їх е, е, карманич на сьогоднішній день, доволі просте. Це знищення нас як нації, знищення нас як держави, знищення всього нашого населення. Раз. Далі. Знищення всієї інфраструктури, які є наших міст, от, наших населених пунктів. Два. От, вони цим займаються кожного дня. Ми дуже би не хотіли, щоб ця була велика війна. На жаль, не ми її почали, але нам її обов'язково треба буде закінчити. Для того, щоб вона не досталася нашим дітям, не дай Бог, не досталася нашим онукам. От. І ми розуміємо, які наш, наша мета на сьогоднішній день, те, що стосується Російської Федерації, щоб вона раз і назавжди припинила от, засягати на наші землі, на нашу націю, на наші території.